За останні пару днів суттєво змінилася обстановка з підтримкою військових наших. От, були проведені контратаки. От, ну, в основному це було подавлення артилерії противника. От, обстріли не прекращалися. От, обстрілювали здебільшого градами, тяжкими там орудіями, ну, мінометні обстріли. Ну, умовно безпечні місця — це окопи і наші бліндажі, те, що ми маємо. От, так, за цей час з нашого боку немає ні трьохсотих, ні двохсотих. От. Ну, пропаганда, те, що ми бачимо, от, тут єдине телебачення, що працює, це російське, з Новоросії так званої. От, то викидують в ефір те, що зайняли аеропорт, от, Піски постійно переходять з рук в руки. Ну, я скажу так, що аеропорт зайнятий майже повністю нашими військовими. Також вибили з пожарної частини їхнього командира бандформування Гіві. За Моторолу останні дні зовсім ніяких нагадувань.
Наша позиція якби
Більше всього, що його знищили. От. Сьогодні питали щось вони там наступати, але наступ у них не виходить. Самі вони розуміють, що їм вийти за укріп район — це просто, ну, смерть. Так що такі справи. Поки все нормально, тихо.